Всім привіт! На зв'язку знову я, і сьогодні ми нарешті закінчуємо наш великий мегапроект під назвою Opel Omega A, який у нас тривав досить довго, понад рік. Чому, я вже казав, чому так довго, тому що розпочав я його минулої осені. Зимою майже нічого не вдавалося робити, оскільки були вимкнення світла і, ну, якби роботи зробилось дуже і дуже мало. Але нарешті Omega виїхала з гаража, нарешті вона вже в строю, на ногах, чи то пак на колесах. І сьогодні я хочу просто, ну скажімо, на світлі, при денному світлі, в такій незвичній трішки манері закінчити, ну, цю серію відео про Омегу. Як ми її варили, шпаклювали, смолили, малювали, лакували, ви бачили. Тому зараз просто обдивимося її з усіх сторін і, ну, скажімо, ви вирішите для себе, чи вартувало воно уваги тієї роботи, того часу, який на неї був затрачений, чи ні. Як на мене, вийшло досить непогано, тим більше враховуючи те, що ми не намагались добитись прям, ну, такого ідеально заводського результату. У нас завдання було зробити просто більш-менш привабливий, привабливий зовнішній вигляд, забрати всі, ну, скажімо, недоліки, які були, дирочки, все повирізати, зачистити, зашпаклювати, і щоб машина, ну, не кидалася в око своїми, скажімо, своєю корозією, своїми якимись недоліками і так далі. Отож, давайте подивимося, як вона зараз виглядає. Ось зараз ми побачимо водійську сторону, так трішки здалека. Ну, як на мене, досить непогано. Досить непогано. Ця сторона також була шпакльована, була фарбована і лакована. Заднє крило також було шпакльоване доволі товстим шаром, тому що там ми врізали арку ремонтну, заварювали і, ну, взагалі воно було в такому стані трішки, ну, помнути, напевно, так? Наскільки змогли, ми це діло вирішили, наскільки змогли, ми ці нерівності прибрали. Звичайно, дещо залишилось, тому що ми не профі, не професіонали. І якби, ну, як вийшло, так вийшло. Що я можу сказати? Чи варто це робити в гаражі, чи варто це робити власноруч? Відверто кажучи, пішло дуже багато часу, дуже багато сил, дуже багато матеріалу, який, відверто кажучи, псувався від того, що, ну, знову ж таки, немає досвіду, немає досвіду використання, ти не знаєш пропорції, ти вишукуєш десь в інтернеті і так далі. Тобто все це було, ну, доволі довго і доволі важко.
З водійської сторони у нас були невеличкі підшпакльовування по дверках і, знову ж таки, повторюсь, глобальне врізання задньої ремонтної арки з шпаклюванням, перетиранням і фарбуванням. Ось зараз машинка проїде якраз цією стороною попри камеру, і ви подивитесь на світлі, подивитесь візуально, що і як вийшло. Не встигли ми підфарбувати передній бампер, але це вже діло якби двадцять восьме. Ну, як на мене, як для того, хто це робив перший раз, ну, цілком, цілком нормально. Задня така невеличка примнутість, ну, в лапках постіраність задньої, заднього крила вона залишилась, тому що, ну, ми не намагалися все вирівняти прямо в ідеал. Повторюсь, ми врізали арочку, зачистили, зашпаклювали, зробили плюс-мінус рівне, зафарбували і зверху також трішки залакували. Знову ж таки, повторюсь, ми фарбували, шпаклювали, лакували взагалі вперше. Тому, ну, як вийшло, так вийшло. В принципі, якщо не придивлятись, аж так дуже не придиратись, то, ну, цілком прийнятний результат. Набагато краще виглядає, немає сквозної корозії, немає ось то, тих місць, які прям просвічувались, вже можна було пальця запхати і просто вже, ну, ні в які рамки не влазило, тобто потрібно було щось робити, щось міняти, щось врізати і вварювати. Я не передбачав такий об'єм роботи, але, ну, коли вже взявся, то вже взявся. Ось заднє крило, бачите, такі горбики трішки залишились, але, як на мене, як на мене, цілком прийнятний результат. Я, відверто кажучи, задоволений. Задній бампер трішки не сів, але я його просто посадив на те саме місце, де він був, якби поки що до нього не буду повертатися. Ну і ось ці молдинги, тут також залишились сліди фарбування, також їх треба буде зачорнити. Ну, але з цим ми будемо розбиратися вже дещо трішки пізніше. Також варто подивитися з пасажирської сторони, якщо, може, хтось пам'ятає, коли я знімав самий перший випуск на цьому каналі, я робив огляд цієї Омеги, і, можливо, ви пригадуєте, в якому стані взагалі була, був автомобіль і в якому стані була задня права дверка. Давайте ми зараз подивимося, ну, взагалі, що вийшло, як виглядає права сторона, тому що, ну, водійська сторона плюс-мінус прийнятна. Пороги я також проварив, переварив, замінив все, що було гниле, на свіже, пофарбував, полакував. З самого низу, де поріг кріпиться до підсилювача, там залишились зварні ось такі бугорки, тобто я їх не зачищав, тому що це все, все рівно низ, і це не той випадок, не той бюджет, щоб, ну, прям стільки часу витрачати.
Так, тому, ну, наразі ось так. Ця сторона виглядає ось так. Що стосується пасажирської сторони, тобто правого боку, тут можна побачити, що заднє крило, задні дверки і переднє крило, вони по кольору відрізняються від самих передніх дверок, тому що передні дверки не були фарбовані, а повністю вся сторона, крило, задні двері і переднє крило були фарбовані. Трішки тон відрізняється, він чуть-чуть темніший, ну і біля самих ручок я також зробив помилку, я заклеїв не саму ручку, а заклеїв, ну скажімо, з місцем на дверках. Тому там також ну, є такі невеличкі недоліки, але ну, потім ми це все, фарба залишилась, балончики залишились, ми це все спробуємо прибрати. Тому, ну, от так виглядає права сторона. Ну, також доволі прийнятно, невеличкі ще нюансики залишились по дверці, там внизу передня дверка права трішечки має рижики, я їх не прибирав, тому що не, ну, скажімо, не вистачило часу. Капот також трішечки ми протерли, пофарбували, полакували. Ну і, в принципі, машина має цілком прийнятний вигляд. Звичайно, тут в ідеалі би ще вона хотіла, напевно, якогось воскування і полірування. Ну, ми це спробуємо зробити, щоб забрати оці такі тьмяні і блискучі переходи. Ось. Тому, якби, ну, тут ще є трішки роботи, але в загальному, по великому з машиною ми закінчили. Ось вона себе чудово почуває, дружина набиває руку, пробує ось по цьому імпровізованому автодромі а, відточувати свої навики, оскільки водійські, водійське посвідчення вона вже отримала. А, ну і машина, грубо кажучи, робилась для того, щоб була замінна. Чому замінна, я розкажу в наступних відео, ви зрозумієте, чому, скажімо, я говорю про те, що машина буде нам на зміну, ну, але це буде трішки далі. Відкрию невеличкий секрет, ми придбали друге авто, але про це вже буде зовсім інша серія відео. Тому ось такий результат нашої роботи. Не чіпали ми задню кришку багажника, оскільки, ну, відверто кажучи, просто я не захотів. Я вже змучився, у мене вже не вистачило ні терпіння, ні сил. Понад рік я займався цією омегою, понад рік я після роботи одразу йшов в гараж і ставав до другої роботи. Тому просто на задній, на, на задню кришку багажника у мене не вистачило ні сил, ні часу, ні, відверто кажучи, бажання.
Вимагає ще Omega трішки уваги, як я вже казав, напевно, якусь поліровочку, натирання і так далі, щоб було, ну, скажімо, однорідне відсвічування від лакофарбового покриття. Тому що де-не-де є тьмяні сторони, де-не-де замало лаку, напевно, було. Ну, ми це, скажімо, на цьому етапі, який зараз є, ми її залишаємо. Продовжувати вже глобально з нею нічого не будемо, напевно, просто якісь невеличкі косметичні підкраси, можливо, ну, щось таке. Тобто глобально ми закінчили. Хтось мені в коментарях писав, чи дійсно цей проект тривав понад рік. Так, дійсно понад рік, я вже повторюсь, повторювався, говорив, що ну, хронологію я старався зберігати, але ну, так зайняло це дуже-дуже багато часу. Ось бачите, права сторона, вона трішки дверками виділяється. Ну і кришкою лючка бензобаку вона виділяється, тому що це були не фарбовані елементи, все решта було фарбовано. Тому, друзі, напевно, ось цим відео таким я закінчую проект Opel Omega A, ну, скажімо так, в глобальному його розумінні. Звісно, що ще якісь допрацювання, роботи вони будуть, але от від початку того, як я загнав її в гараж, і до моменту, коли вона вже виїхала з гаража пофарбована, полакована і е, здатна, <laughs> здатна їздити, е, ну, цей, е, цей проект, цей етап я буду рахувати завершеним. Машина зроблена, машина проварена. Залишилось невеличке ще, скажімо, то, що потребує уваги, це в задньому багажнику всередині, там є декілька таких місць, які здалося би проварити, але це потрібно знімати бензобак, тому я це відклав поки що до кращих часів. Отож, дно у нас повністю проварене, пороги з підсилювачем, з'єднувачем порогів, це все діло замінене на нове, замінене на свіже, там гнилого нічого нема, дно фактично в ідеалі, пороги в ідеалі, лонжерони, ну не в ідеалі, ми де було прям критично, ми відновили. І, ну, також можна сказати, що вони, ну, в нормальному стані. Тобто машинка жива, машинка оновлена, машинка ожила. І на, на цій омезі деякий час ми будемо, звісно, кататися. Тут в якості постскриптуму я вставлю декілька кадрів, ну, взагалі з процесу роботи, як це все виглядало, наскільки це все виглядало страшно, Здавалось деколи, що я це взагалі закінчити не зможу. Були такі періоди, що опускалися руки, і просто я думав, я це продам, хай хтось забирає взагалі за будь-які кошти. Я не хочу вже цим займатися, не хочу це продовжувати. Але, ну, я впертий, взяв себе в руки, і ми все ж таки цей проект добили. Тому я надіюсь, що ті, хто дивився всі мої відео, ті, хто підписався на мій канал, до речі, величезне всім вам дякую, всім читачам, всім підписникам, кожному, якби зміг, я би особисто потиснув руку, тому що для мене це надзвичайно важливо і надзвичайно приємно. І ви бачили, скільки це зайняло часу, скільки це зайняло сил, як це тривало довго. Ну, це не передати словами, тобто, кому здається, що це дуже просто, ну, на жаль, це не так, це не дуже просто, це дуже довго і дуже, дуже-дуже важко. Але, ну, всі ці моменти пройшли, Omega виїхала, виїхала доволі бодренько, завелася з півоберту, хоча вона понад рік стояла в гаражі, і за цей час я її заводив один-один єдиний раз. Тобто для того, щоб попробувати, чи взагалі вона заведеться, завелася вона, ну, можна сказати, з півоберта, тому якби тут претензій до неї взагалі немає ніяких. І зараз вона цілком нормально себе відчуває. Ну, звичайно, потрібно буде замінити мастило, тому що рік з лишнім вона не їздила. Потрібно буде звернути увагу ще на деякі, на деякі моменти, ну, але це такі не глобальні речі, які можуть і зачекати, і вони не настільки важливі. Тому, друзі, ще раз величезне дякую всім, хто слідкував за каналом, величезне дякую всім, хто коментував відео, величезне дякую всім, хто ставив вподобайки, хто підписався. Дуже-дуже дякую, це для мене надзвичайно важливо, і я, знову ж таки, повторюсь, при можливості кожному особисто потиснув би руку. Тому цим відео я фіналізую цей величезний проект такий. Ну, назвемо це проектом, тому що це дійсно, напевно, був проект. Все почалося від латання невеличкої дирочки на дні, а закінчилось тим, що, що я взагалі не очікував і не планував робити. Це уварюванням задніх арок, шпаклюванням, шліфуванням, затиранням, фарбуванням, лакуванням і так далі, так далі. Тому всім дякую, друзі, на цьому я закінчую. Кому відео було корисно, вибачайте, що в такому форматі, тому що інакше зняти, ну, просто не вийшло. Не вийшло по ряду об'єктивних причин, тому я вирішив, от ми з дружиною виїхали сюди на цей такий маленький автодромчик, і поки вона каталася, я вирішив з усіх сторін е- познімати машину, щоб ви подивилися на світлі, при денному світлі, як це все діло виглядає. Тому що одне діло в гаражі при світлі, ну, якогось ліхтарика чи якоїсь лампочки, зовсім інше діло, ну, скажімо, при денному світлі. Тому ось такий результат у мене вийшов. І, ну, також коментуйте, кажіть добре, погано, погано, добре. Звісно, що хто професійно займається зварюванням чи рихтувальними якимись роботами, то і може сказати, що це взагалі тихий жах. Але як для мене це цілком-цілком прийнятний результат. Тому наразі в мене все, друзі. Дякую, що були зі мною. Дякую, дякую, що слідкували за, ці, за цією серією відео про Opel Omega. Обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку і обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропустити інформацію, повідомлення про вихід нових відео. Вони обов'язково будуть, тому що і по Омезі ще є деякі роботи, і інше авто уже також на підході, про які, про яке я буду також знімати відео. Ще раз всім дякую, бажаю, бажаю всім надзвичайно вдалого і продуктивного дня, і бажаю вам взагалі всього-всього самого кращого. Дякую вам ще раз.